Привіт, ножова спільнота, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене зійшлися всі зірки, є трохи часу, ніхто не заважає. Я зняв з кишені свій Kershaw Blur, і у мене є враження, якими я хочу з вами поділитися. Ніж дуже відомий, відео про нього дуже багато. Ви знаєте, що я практик, намагаюся якісь огляди робити чесні, ну, чисто експлуатаційні, придбати цей ніж, не придбати. Тому, кому буде цікаво, беріть чай, каву, печеньки, сідайте, я вам трошки розповім. Завжди намагаюся казати швидко і чітко, а виходить довго. Тому, мабуть, буде довго. Дивіться, кожний ніж в моїй колекції має якусь історію. Цей ніж однозначно теж має історію. Я його не хотів купувати, це не той ніж, який перший, самий класний, там, універсальний і так далі. Але такий ажіотаж, розмови про цей ніж, популярність його переконала мене все ж таки його купити. Я довго-довго його не купував, шукав кращий варіант, тому що за 7 тисяч ніж на сталі S30V купувати, ну, чесно кажучи, мене жаба давила, а побачив людину, яка продавала свій Kershaw Blur за 3,5 тисячі. Ну, да, він трошки беушний, трошки потерта кліпса, але взагалі в товарному віді все чітко, механіка класна, майже коробка. Як він сказав, купував ніж на Ібісі, і для мене 3,5 тисячі — це така приємна ціна. Думав спочатку брати репліку китайську, а потім подивився відео, переконали, що там якість ну ніяка зовсім, тому вирішив все ж таки брати оригінал. Давайте я пробігусь по характеристикам, далі свої враження. І так, Kershaw Blur, компанія Kershaw, дизайнер Ken Onion. Загальна довжина у нас 201 мм, в складеному стані у нас 114 мм, лезо Drop point, довжина леза 86, ширина 28, в обусі у нас 3,1 мм і зведення в 0,5 мм. Сталь у нас на клинку CPM 30V, оздоблення Stonewashed і твердість на клинку 57-59 одиниць по Роквеллу. Накладки у нас із алюмінія 6061-Т6 і з проставками Tra-Tec. Ось такі гумові, непонятно, гумові, ну якісь такі ціпкучі проставочки.
Механіка на мідних шайбах, відкриття за ось такі скошені шпеники. Liner lock у нас замочок з системою Speed Safe. Стоїть пружина у вигляді такій проволочки, яка через ексцентрик, з допомогою ексцентрику викидує і ось так потім підпружинюєте і складаєте. Вона опять через ексцентрик проскакує і ось так виходить. Розбирали цей ніж 300 разів, на відео все це видно, тому розбирати сьогодні ніж не буду, а чисте враження. Далі кліпса. Кліпса у нас двопозиційна, тільки права, або під tip-up, або під tip-down. Тут отворів під кліпсу немає. Далі у нас тут антипроворот. Здесь у нас зібрано Т8, торкс 8 і 3 торкса шостих. Ось такі вкручуються прямо в алюміній. На шостих торксах у нас кліпса. Тепер давайте так, мої враження. А, вагу не сказав. Вага 113 грамів. До речі, коли я придбав цей ніж, я чомусь думав, що він буде легкий. У мене є ось такий Kershaw тумблер з карбоном. Карбон мені дуже подобається, краще, ніж алюміній, розповім чому. І дивіться, ось ножи, ну, майже по функціоналу однакові, майже у тумблера навіть РК, по-моєму, побільше, бо вже така саблеобразна. Але вага цього ножа 76 грам, цього 113 грамів. Тому, коли я його взяв, я був приємно здивований. Оця важкість ножа, оці 113 грамів, вони якраз роблять ту збалансованість між розмірами і вагою. Ви берете нож і відчуваєте, що, ну, от класний ніж. От то, що треба по вазі. Якщо ви візьмете крису, тут 162 грама, і ви відчуваєте, що це потужний важкий ніж, то тут якраз щось середнє між крисою і ось моїм тумблером. Или, наприклад, між крисою і, наприклад, нашим 535-м улюбленим ножем Багаудом. Далі, що ще у нас по лезу? Тут такі, ну, оцей спуск прикольний, рекурва кривенька така, хвилеобразна, і ширина леза. Оце ширина леза, це такий не класичний drop point продуктового ножа. Тобто нож займає нішу десь між продуктовим ножем і такими потужними ножами, наприклад, як Cold Steel. Дивіться, у Cold Steel теж 28 мм ширина. От, вибачаюсь, у Кода 4 І дивіться, майже більша навіть ріжуча кромка, але цей ніж важкий і великий, а цей ніж поменше. Тобто, зрозуміли, да? Де, в якому діапазоні у нас знаходиться оцей ніж. По експлуатації, по заточці, ну тут все класно, без проблем. Ріже нож дуже, дуже ловко, як бритва. І обслуговувати його немає. Ну, кажуть, що на камнях незручно затачувати, але якщо у вас є ось така косточка, я, наприклад, не відношусь до тих людей, які перетачують свій ніж при невеличких замінах і так далі. Тобто сразу на станок і погнали його зчосувати РК. Я підвожу на косточки, і мені цього достатньо. Якщо є якийсь замін, взагалі я намагаюсь гвіздки не рубати, нічого важкого не робити. Хоча, ще раз скажу, що позиціонується цей ніж такий, як для важкеньких робот. Можна їм і постругати, і покопати, і майже, ну, навіть гвоздки порубати. Тобто він такий міцненький. Даже можу порівняти його з Voyager. Це такий потужний ножака. І ось, дивіться, майже ширина леза, довжина РК майже та ж сама. Але повернуся до пропорцій, дивіться, тут пропорції руків'я і леза дуже чітко витримані, тому що повністю руків'я і лезо доходить майже до самого краю. Тому руків'я не зробили великим, і тому ніж виглядає дуже пропорційним по величині леза і по довжині леза, вибачаюся, по довжині руків'я. Вибачаю за мою українську, ми ще <clears throat> вчимося, тому деякі русізми ще проскакують. Так, далі йдемо. Руків'я. Руків'я у нас теж таке широченьке, але пласке. Пласке для того, щоб цей ніж зручно було носити на кишені. Якщо ми порівняємо, наприклад, ну, з цим ножем, де руків'я там 15-13 мм, тут у нас ровно 10 мм. Тому при дуже важких роботах наминати буде, але тут баланс між зручністю носіння на кишені і виконання робіт. Взагалі, ну, тримати зручно за рахунок ширини. Ну і оці проставочки Tra-Tec, звісно, вони не сковзають, коли у вас рука буде мокра, то ніж з руки не вислизне. Так, що ще по руків'ю? Руків'я алюміній. Ну, от алюміній, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Я розумію, що, наприклад, мені більше подобається карбон, але при ударах, ну, може він міцний, але викрошити його легше, ніж алюміній. Тому тут все ж таки зроблено ще раз наголос на потужності ножа. Пофарбований алюміній, він не стійкий, тому що, дивіться, у вас одразу будуть такі коцанки, потертості, ніж буде виглядати стара, ну, дуже круто, автентично. Ось у мене є ножі з алюмінієвими руків'ями, і дивіться, як би я не намагався, цей ніж взагалі лежить в коробці, я його не ношу, пару разів вдівав. І вже якісь крапочки, вже якісь точечки, вже якісь потертості вже є. Хоча відносився до ножа дуже обережно, це теж Kershaw, де він один із найкращих моїх ножів, але він лежить у мене в колекції. І ось цей Benchmade 940 теж з алюмінієвою руків'ям. І бачите, вже коцанка є. От нож абсолютно новий, вже є потертості на кліпсі, є, вон, бачите, крапочка така на руків'ї. Тому оці всі потертості, все це у вас буде. А по експлуатації нож дуже класно зроблений, тому що у нього наскрізна конструкція, тому продуть його, промить під водою, прочистить його флейц отаким флейц-пензликом. Це буде дуже зручно і до ножа ніяких проблем по чистці, по обслуговуванню не буде. До речі, ось тут є у нас такі отвори для кліпси, через які видно широкі мідні шайби. Можна сюди навіть крапати масло, але краще, звісно, змащувати ось тут, от в цих містах, де видно мідні шайби. Плюс ніж на шайбах дуже вузький, тут нічого попадати, засорятися не буде. Продувається і все дуже класно. Лайнерний замок, все тут заходить на початок п'яти, скошена у нас п'яточка, тому далі не пересувається. І оця система Speed Safe, ну, така пружинка, тут ексцентрик, і викидує дуже ловко, з відповідним таким звуком потужним, і складається теж через ексцентрик. Тобто ви переходите ексцентрик, і ніж складається. Будьте обережні, не складіть його на пальці. Але дивіться, якщо б тут не було шпеників, а був би ось такий плавничок, то ж ніж виглядав би класно. Але в цьому місці ми б мали ось такий плавник. А тут немає, то різати дуже зручно. До речі, ріжемо ми в основному ось цим Ось цим містом, ось цим пузиком, ось цим животиком. От. Ріжемо в основному цю частину. Оця частина у нас приймає участь, коли ми щось строгаємо. Тобто карандаш, ну, допустим, щось, паличку якусь чи сучок, то ріжемо ось цим, а продукти ось цим місцем. Ну, такий розподіл. Ну і саме больне, <laughs> хворе місце цього ножа — це ось ця кліпса. Виглядає вона на кишені ось так. Я її носив, чесно кажучи, мені не подобається. Ну, не подобається. Ну, от класно воно в руці, не заважає. Ну, оце не подобається. Ну, хоч ви стріляйте мене. Не подобається оцей шматок ножа, який вилазить з кишені, і коли ви сідаєте, у мене таке відчуття, що він зараз випаде, оцей ніж. Хоча кліпса міцно тримає, але все одно відчуття за рахунок того, що ручка не дуже велика, дуже велика, і ще й от така частина руків'я виглядає, то здається, що воно зараз випаде з кишені. Тобто присідати десь там в машині сидіти, я все время перевіряю, ніж на місці чи не на місці. Тобто порівняно так, ну от, наприклад, з цією кліпсою, тут та кліпса взагалі дуже глибока і ніж весь в кишені. Тому десь в Україні у нас був фахівець, який робив мені кліпси. До речі, ось ці кліпси титанові. Всі ці кліпси. Я до кліпс відношусь дуже уважно. Я майже всі кліпси на своїх ножах переставив на глибокі кліпси. Он, подивіться. Тобто всі ці кліпси переставлені. Навіть на багауті стоїть у мене нова титанова кліпса, дуже класна. Оце нова кліпса на колдстілах, це взагалі кліпса, це болячка. І кругом я попереставляв кліпсу навіть на своєму ганзо. Хтось питав мене, де у вас там перероблений ганзо ніж, ось показую. Дивіться, на ганзо нова кліпса поставлена. Тому до кліпс я відношусь дуже уважно, і кліпса для мене один із самих важливих елементів ножа по зручності носіння. Тому цю кліпсу будемо переробляти, але не можу в Україні знайти, хто б мені міг запропонувати глибоку кліпсу на Blur. Якщо у когось є і не потрібно, я з задоволенням куплю по приємній ціні. Або буду переробляти з такої кліпси. У мене є кліпса, на якому оці між отворами розстояння якраз 12 мм. Дивіться. І я її буду нагрівати ось тут, вигибати і потім Ось так пристосовувати і гнуть в цю сторону, щоб в мене була кліпса глибокої посадки. Ну, десь отак вона буде виглядати. Тобто буде виглядати вже сам кінчик. Ну, понятно, зрозуміло, що ці отвори будуть скошені, а ця кліпса отак буде стояти. І буде воно виглядати ловко, класно і точно так же, як ось ця кліпса. Так, ну, на цьому у мене все. Розповів вам все, що намагався. Опять вийшло більше 15 хвилин. Уж вибачайте. Виходжу я рідко, знімаю рідко. Тому хто чекав, дякую, що дочекалися. Нам всім перемоги. У кого будуть питання, пишіть, враження. Я знаю, що фанатів цього ножа дуже багато, може, когось образив. <laughs> Вибачайте. Ну, ось так. Що маємо, то маємо. Ось такі мої погляди на цей ніж. Взагалі, ну, я би порадив людям, які перші хочуть купити собі Blur, купуйте на Сандвіки. Він по приємній ціні 3,5 тисячі гривень у нас, чорний, по-моєму, в оліві. Тут вогнуті спуски, ріже він не хуже, ніж S30V. Ну, просто 30V, то вже, ну, будемо так сказати, понти. На магнакаті це вообще там понти понтові. Я не знаю, що цим ножем треба різати. Я обично продукти, вірьовку якусь ганчірку, тканину порізати, вскрити там пакети, нагострити олівця, постругати якусь паличку. Більше таких задач, ну, немає для сталі S30V. Ну, взагалі, благодаря тому, що це сталь суперпорошкова, класна сталь, вона тримає заточку, гостроту дуже класно. Ну, сендвік будете трошки чаще підводити, а так 3,5 тисячі, 7 тисяч, ну, різниця ось така. Так, до нових зустрічей. Всім пока, нам перемоги. До нових відео.